Український фольклор, українські народні пісні сьогодні викликають нову хвилю популярності, викликають нову цікавість серед українців і не лише. Колоритний голос та слова пісні миттєво набрали просто мільйони вподобайок, мільйони репостів та неабиякого розголосу. Сьогодні будемо говорити про фольклор, про е, таку неймовірно швидку популярність та е, про саму виконавицю, за допомогою якої ця українська пісня стала трендом. Ярина Квасній сьогодні у нас на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Давайте перш за все будемо знайомитися з вами, оскільки е, я так розумію, що людина, яка ніколи не мала абсолютно нічого до е, музики, до пісні, не могла набрати такої популярності просто завдяки е, невеличкому відео. Ви вкладали у це всю свою душу, весь, е, весь інтерес та весь свій талант. Тому давайте будемо знайомитися з вами ближче. Е, скажіть, звідки ви, скільки вам років та чи справді займалися музикою протягом довгого часу, чим загалом займаєтесь?
Так, дякую. Я теж вважаю, що не буває нічого просто так, з нуля. Я родом з Галичини, зараз мені ще двадцять років місяць буде. Ось, музикою я займалася у Галицькій дитячій музичній школі. Пізніше там мене батьки намагались віддавати до котрихось репетиторів, репетиторок, але це все було час від часу, не постійно, тому так, не можу сказати, що професійно тривалий час я займалась музикою, але якось власними силами намагалася досліджувати цей пласт, цю сферу.
А це якесь сімейне захоплення?
Так.
Можливо, у вас і рідні співають, чи ви просто з дитинства показували свій талант, і батьки вирішили, що варто в цьому розвиватися і навчатися?
Ну, це якось прийнято, щоб діти і дорослі співали, бо є певні обряди, є певні свята, які мусять супроводжуватись так чи інакше співом, і ти так чи інакше повинен чи повинна до цього долучатися, як колядки, як щедрівки. Якщо йти до церкви, то там теж повинна підспівувати так чи інакше. Ну, так, в мене, мабуть, був якийсь трохи розвинений слух з дитинства, і батьки просто долучилися до того, аби це розвивалося. А далі я вже сама потрохи.
Ну і зараз активно займаєтеся цим, підтримуєте свій талант, незважаючи на те, що, знаєте, вважаю, що музика сьогодні вона не може приносити таких шалених коштів, і для цього потрібно докладати багато зусиль, і люди просто, можливо, як хобі тримають музику, пісню, а чимось займаються для того, аби заробляти гроші. Чи ви можете сказати, що музикою сьогодні дійсно можна заробляти, що талант може принести кошти і принести популярність?
Так, звичайно, я бачу, що моє покоління вже змінює трохи ракурси і ставлення своє до цього, тому що ем, трохи старші е, творчі люди, я помітила, вважають, що ем, артист може бути або талановитим і бідним, або багатим і таким безпосереднім талантом. Моє покоління вважає, що е, це треба і можна поєднувати в одній людині там чи в одному колективі, тому що мистецтво не повинно бути безкоштовним. Е, тому так, звичайно, якщо говорити про мене, то е, після е, оцього вибуху парового, <laughs> парової машини в, у мережі, то я подумала, що потрібно все ж більше приділяти цьому увагу і стараюся організовувати заняття свої, щоб вони були постійні і щільніші трохи.
Я думаю, що знайомити вас з наших глядачів саме з цим відео не варто, тому що я думаю, що про нього точно абсолютно усі чули, але пропоную перед тим, як говорити більш детально, переглянути те відео, яке миттєво набило, набирало просто мільйони переглядів. До речі, станом на сьогоднішній ранок там понад двадцять мільйонів переглядів та понад один мільйон вподобайок. Будемо про це обов'язково говорити, але зараз пропонуємо подивитися.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через ножку валя, траля-ля, траля-ля.
Знаєте, перший час, коли вийшло це відео, просто про нього можна було чути звідусіль. І кажуть, що дуже часто, коли так часто слухати щось одне й те саме, так часто бачити щось одне й те саме, воно набридає. Але насправді про це відео, про це виконання, про цю пісню так сказати не можу, оскільки досі з захопленням слухаю, я думаю, не лише я. Давайте поговоримо про відео, яке набрало стільки розголосу, розголосу, стільки популярності. Як вирішили зняти? Чи було запланована ця зйомка? Чи, я так розумію, що знімали вас ваші друзі, можливо, і, можливо, ви йшли, співали, і вони просто вирішили зафільмувати цей момент. Чи це було все-таки свідомо, аби розповсюджувати ось цю пісню, розповсюдити це відео у TikTok і набрати популярності?
Ні, ні, звичайно, звичайно, це не був ніякий сценарний хід, це не було заплановано. Ми просто поверталися після музичної події, котру організовували, і ми були дуже раді, що вона вдалася. Я була того разу ще на сцені, був добре розігрітий голос, я вже це багато разів казала, звичайно. І ми поверталися просто з кіностудії Довженка додому і дуже багато всього наспівували по дорозі.
І парова машина просто потрапила на камеру. Це там одна з десяти випадковість.
Якщо говорити про саму пісню, як особисто я до вашого виконання її не чула. Після я вже дійсно зацікавилася цим, я почала слухати її у різних виконаннях, дізнаватися більше про історію самої пісні, але до цього не чула. Пісня насправді рідкісна, якщо можна так сказати. Наскільки багато разів ви її чули, наскільки багато таких ще пісень, які насправді потребують цього нового розголосу, нового такого подиху, ви знаєте, і як бачите, чи прослідковується ця популяризація старої української пісні?
Ну, багато хто каже, що парова машина – це давня забута українська пісня. Вона справді давня, але вона ніяк не забута. Просто це все хвилями йде, я думаю, ми можемо зараз глянути на Ютубі, що парова машина виконувалася в підземних переходах під час Євромайдану, і я там, до речі, можу розпізнати багато знайомих лиць, з котрими вже познайомились багато років після того, і вони теж співали цю парову машину. І ось минулі роки парова машина звучить на кіностудії Довженка. Ну, це якісь такі процеси, навіть не знаю, які виникають цілком природньо, і як тільки ти дізнаєшся про цю сферу української автентики, якщо вона в тебе не присутня з дитинства, то вона вже стає невід'ємною часткою тебе. Тому,
А якщо говорити, до речі, про сучасних виконавців, про сучасну музику, а, зараз дуже багато з'являється українських виконавців, насправді хорошої, якісної української музики, якою пишаються абсолютно усі. Як, на вашу думку, чого сьогодні не вистачає українській музиці, українським виконавцям для того, щоб ще більше викликати цікавість не лише в Україні, але й загалом за її межами?
ну, я не знаю, я просто не експертка у всіх цих питаннях. Що я можу сказати як слухачка, чого не вистачає, то інколи справді бракує сенсового наповнення саме в текстах, тому що е, навіть е, музика – це одне, звичайно, хай про це говорять музиканти, але я з філології, і інколи справді е, бракує глибинності якоїсь. Це не означає, що тексти повинні бути надскладними, але вони е, все ж добре було б, якби були якіснішими. Це те, що, на що я звертаю увагу дуже часто.
Давайте поговоримо про ось цю хвилю популярності після саме опублікування відео «Парова машина» у TikTok. Як, яка ваша була перша думка, коли ви зрозуміли, що відео дуже швидко поширюється і дуже швидко набирає підпис, саме лайків, коментарів, і ваші акаунти набирають підписок дуже швидко? Яка була перша думка, перша реакція?
Ну, воно насправді все дуже поступово відбувалось, не, не як у фільмах, що ти прокидаєшся і в тебе життя поділилося на до і після. Ні, все, все поступово, але, звичайно, ем, воно так трохи навіть лякає моментами, тому що це не типово для тебе стільки уваги е, раптом. Е, ну, я подумала, о, чудово, е, це прекрасна можливість стати провідницею, там, аби більше людей дізналося про те, що я особисто вважаю цінним, якісним, і просто розповідати це на загал. Думаю, дякую тобі, Боже, <laughs> за таку нагоду.
Ну і насправді дуже багато людей почали записувати свої відео. Дехто використовував ваш звук, але створював свою картинку, дехто намагався співати дуетом, ну а дехто ж просто намагався також а, заспівати цю пісню. Чи слідкували ви за а, такими відео, чи є у вас якесь одне, знаєте, таке найулюбленіше?
Вони постійно оновлюються, і я вже навіть не встигла м- просто повернутися, як пройшло більше місяця з того моменту, і все одно свіжі і свіжі відео. Ну, насправді, велика честь для мене – це коли наші військові знімають е- і бачать в цьому якісь свої сенси, і якщо це їх якось бадьорить, навіть ця пісня про парову машину. Друга, друга, як це, сюжетна лінія – це дітки маленькі, це для мене просто дуже тепло і дуже близько. І коли мами пишуть, що там дитинка танцює, відправляють мені відео, я думаю, це просто флешмоб, який ніхто не запускав, а він стався.
Угу.
І я дуже-дуже щаслива. І, звичайно, не може не тішити це те, що е, люди співають, менше соромляться, пробують відтворити, пробують якусь свою інтерпретацію е, у світ запустити. Це теж дуже-дуже приємно.
Ну, насправді, приємно отримувати такий фідбек від тих, хто підписався, від тих, хто послухав, але завжди за популярністю йде і хейт. Чи були у вас хейтери, і якщо були, то що писали?
Ну, <laughs> я не знаю, чи це хейтери, чи це, ну, хто знає, що це є, але, звичайно, негатив трошки сильніший, трошки менший є, і я, в принципі, була до нього готова, тому що я наслухана, що ем, Соцмережі – це дуже добре, але є свої такі нюанси, як хейтери, наприклад, і хейтерки. Ну, найцікавіше у цьому всьому – це коли пишуть для привернення уваги хейт. Я от єдине, про що я не здогадувалася, що таке можливе. Пишуть щось дуже неприємне, і ти на це реагуєш, ну, якось дотепно, і починають вибачатись: ой, я не знав, я не знав, що ти помітиш, я просто хотів привернути увагу, а, а це виходить зробити тільки якщо написати щось, ну, максимально таке дурне. Я думаю, ого, яке явище цікаве.
А чи хтось з відомих виконавців відреагував, оскільки насправді пісня була дуже і дуже популярною саме у вашому виконанні перший тиждень, перших два тижні, навіть перший місяць дуже сильно. І е, я впевнена, що це зацікавило когось з українських виконавців, і, можливо, були якісь пропозиції, можливо, у майбутньому ми можемо чекати щось цікаве за вашої участі.
Ну, з того, що знаю, то так, декотрі люди, виконавиці, виконавці відреагували. Я бачила коментар від Альони. Альони, дякую. Ну, мені Калуш написав, що гарно вийшло. Але, ну, чи чекати якихось колаборацій, то, ну, поки що, мабуть, що ні, бо нічого такого не, не, не договорювалося.
А ось особисто ви впевнена, що після такої хвилі е, лайків, після такої хвилі підтримки від українців і не лише, е, надиха, е, приходить ще більше натхнення, надихаєтесь на щось нове, на якісь нові вершини, на які, можливо, раніше б і не могли зазіхати, а зараз точно переконані, що у вас вийде після цієї мотивації. Чи є вже якісь ідеї, якісь проекти, які будете втілювати після хвилі цієї підтримки?
Я продовжую займатися тим, чим і займалася, просто е, тепер вже відчуваю трохи більшу відповідальність, тому що е, ну, відчула цю підтримку спільноти, відчула, що це є потрібне, е, бо раніше були ще якісь сумніви, відчула, е, що все-таки є якась там своя аудиторія, яка просто е, щиро, е, якій щиро симпатизує саме моє звучання, тому я була б дуже рада їх чимось новим потішити, підняти бойовий настрій. І моя така мрія – це випустити декілька колискових для діток, бо мені писали матері, що вони вмикають парову машину замість колискових. А я подумала, ну так можна справді колискові записати, аби дітки засинали не під жартівливу танцювальну музику, а, а під спокійну, мелодійну.
Я впевнена, що для багатьох ви відкрили саме пісню «Парова машина». Чи можете поділитися сьогодні з нашими глядачами ще кількома виконавцями, які співають схожі пісні або, наприклад, які точно зацікавлять сьогодні українців?
Ну, Dakh Daughters я постійно згадую, бо я від них почула парову машину цю вперше, і та версія, яка на відео, це їхня версія. Даха Браха, якщо раптом хтось ще не чув про Даху Браху, то обов'язково. Наступне – це львівський виконавець Мар'ян Пиріг. В нього теж своє переосмислення і поетичних текстів, і народних пісень. Його колектив також інший проєкт «Гич Оркестра», київські гурти – це «Щука Риба», інструментальна музика і неінструментальна, гурт «Вільця», який співає автентику, гурт «Шум'я» і багато інших. Це з моїх улюблених названо.
Дякую, я впевнена, що сьогодні хтось дода- додасть собі нових пісень у списки вподобань. Поговоримо про кількість ваших підписників, оскільки після такої хвилі точно люди підписувались і вже чекають на щось нове. Загалом, як збільшилась кількість підписників і де саме ви публікували це відео, де люди могли побачити і підписатися?
Ну, я опублікувала тільки в Тіктоці і, здається, в Інстаграмі в сторіс, і те дуже вагалася, бо я не була впевнена, наскільки це близько до чистоти виконання, але одна з моїх викладачок там передала мені комплімент, і він мене так е, увів у впевненість. Е, ось, а щодо підписок, е, так, від... взяла телефон подивитися. Ну, в Інстаграмі так стрімко зросло, взагалі-то десяток тисяч додався, а в Тіктоці, ой, в Тіктоці, ну, двісті тисяч, але я щиро не знаю, не розумію, наскільки це велика чи мала цифра, і не знаю навіть відносно чого це порівнювати, бо я трохи не орієнтуюся.
Ну, а після того, як збільшилась кількість підписників, чи не збільшилася відповідальність за те, що потрібно публікувати щось для того, щоб втримати цю аудиторію для, можливо, майбутніх проєктів, які у вас вже є, це українські колискові, як мінімум, щоб люди змогли вас потім знайти і е, слухати те, що ви робите. Е, ще публікуєте щось після е, цієї пісні е, «Парова машина», щось, що привертає ще увагу українців?
Ну, я нікому нічого не обіцяла і <laughs> не запрошувала доєднатися до моїх маленьких блогів. Ну, після парової машини я свідомо витримала якусь паузу, тому що я розуміла, що зараз будуть, ну, коментарі типу «А, вже краще, ніж парова машина, ніколи не буде», і, і так далі. Ну, це нормально, як для трендових оцих всіх ситуацій. А далі я продовжила йти за відчуттями, коли, коли відчуваю, що от зараз хотілося б чимось поділитись, то так. А, ну, це TikTok. А Інстаграм, я звикла, відколи він в мене є, ділитися світлинами. Це для мене один зі способів архівування життя, архівування кожного дня. І я дуже люблю це робити, тому воно там досить щільно йде. А контент, контент плану немає, якщо ви про це, то ні.
Ми, до речі, говорили про українських зірок, чи були якісь пропозиції, але сьогодні також дуже багато є зірок Тіктоку і дуже багато людей, які мають величезну аудиторію, які є досить популярними у цій соціальній мережі, вони дуже часто створюють якусь спільну роботу, створюють якісь колаборації. Чи були у вас пропозиції або ж, можливо, прохання долучитися до знімання того чи іншого відео, аби ось поки е, є така можливість долучитися до вашої популярності? Чи були серед тікток зірок ті, хто е, пропонував вам щось?
Я, я навіть не знаю, <laughs> я навіть не знаю, про, ну, про кого саме ви. Ну ні, не, не було пропозиції зняти спільні відео. Ну хіба там, не знаю, братик мій молодший, в нього теж є TikTok аккаунт, і він сказав, ну ти приїдеш, давай знімемо разом TikTok. Ну так, звичайно, ми зняли. Ні, таких пропозицій не було. Правда, мені написала Оля Баландюх, вона часто викладає відео свого співу у TikTok, тобто це в неї щось на регулярній основі, і ми записали разом веснянку українську. Ось таке було.
Хочеться ще запитати стосовно того, зараз дуже легко, ну, з однієї сторони дуже легко, а з іншої сторони я розумію, що це величезний талант потрібно мати для того, щоб набрати популярності, але є люди, які дуже довгий час вкладають усі свої зусилля, усю свою працю, усі, весь свій талант в створення, наприклад, відео, викладають його в соціальні мережі, і воно не набирає популярності. А потім, до прикладу, можуть опублікувати відео, на яке не розраховували, і воно насправді створить величезний бум серед підписників і серед людей з тієї соціальної мережі. І ось коли є ця хвиля, як кажуть, хайпу, ця хвиля популярності, згодом люди переключаються на щось інше. Ось ви не втрачаєте цей позитив, і я як бачу, що поспілкувавшись з вами, я розумію, що насправді не вважали ви чимось таким головним в своєму житті набрати ось цю аудиторію у TikTok і продовжувати її втримувати. Тобто для вас було приємно такий фідбек, але не головною такою ідеєю. А після того, як ось цей ажіотаж серед підписників у TikTok зменшився, як, на вашу думку, ось не, не впасти у якусь депресію, коли ти на хвилі популярності, а потім поступово ця е, популярність зменшується? Як, які поради дасте тим, хто зараз також, можливо, набирає обертів у TikTok?
Так, е, ну, е, по-перше, підписники і перегляди – це чисто азартна історія, і, ну, сказати, що не хочеться мати більшу цифру, е, це було би брехнею. Звісно, так. Просто е, в когось це справді е, план чіткий, він до цього йде, йде, а хтось просто, ну, е, радіє, коли от якось випадково чи не випадково е, ось таке стається. Друге, це депресія. Ну, я не знаю, просто мені моментами виникали думки, от вже, вже би краще воно стихло, тому що все-таки твоє життя трохи перекроюється в такі моменти, з'являється дуже багато якихось справ, котрих не було раніше, і інколи виникає справді ностальгія за тим, що було до цього. Тому я не лякаюся, що це все затихне. Я думаю, що у будь-якому стані, у будь-якому статусі мені буде приємно жити. А що порадити тим, хто відчуває це? Ну, <laughs> знімати нові, нові відео, публікувати нові проєкти якісь, аби воно далі
Сьогодні у TikTok дуже багато можна зустріти людей, які показують свої таланти, до прикладу, навіть прямі ефіри, де люди просто співають якісь пісні на замовлення або грають свої пісні і хочуть почути оцінку тих людей, хто заходить до них на прямий ефір.
неслося.
Чи насправді таких людей, які хочуть отримати якусь пораду, якусь оцінку від підписників у TikTok, дуже багато. Чи зустрічали ви насправді людей, які не набирають популярності, але в яких величезний талант, і що б ви порадили їм зробити для того, аби не втрачати віру в себе?
Ну, я не знаю. <laughs> Я не знаю. Е, я вважаю, що все ж перегляди, особливо в Тіктоці, це далеко не показник, і коментарі в Тіктоці, ну, як і в житті, це далеко не показник. Е, воно все надзвичайно суб'єктивно, і ми ніколи не знаємо, хто ховається за цими акаунтами, і може бути дуже гнівний і е, критиканський такий коментар, а там е, просто дитинка, якій, е, ну, не знаю, чи е, немає чим зайнятися, чи вона просто так свої емоції таким чином е, виражає. Е, а так само і з переглядами, тим більше, ну, ми знаємо, що TikTok, ці алгоритми його доволі такі незрозумілі для людського розуму. Е, тому, не знаю, пробувати далі, пробувати виходити за межі онлайну, офлайну, можливо, саме там чекає успіх.
Насправді дуже приємно було з вами сьогодні поспілкуватися, познайомитися, і дуже приємно те, що ось така величезна хвиля популярності не змінила вас. Ви досі залишаєтесь такою сором'язливою в дечому, в дечому не розумієте масштабів того, що яка, яка популярність на вас накинулась, так би мовити. І насправді приємно те, що працюєте над цим всім далі, і ми можемо згодом почути ще колискові, почути ще у вашому виконанні дуже багато красивої української музики. Дякуємо вам. Ну а хочемо нагадати, що з нами на прямому зв'язку була Ярина Квасній, культурна діячка. Популярна вона у TikTok, у соціальних мережах, і ви можете знати її за виконання пісні «Парова машина». Ну, але це не все, чим вона займається, тому обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі, якщо дійсно цікаво.